Привіт, мої українчики. <laughs> Ви обідали, що вас Арестович фуфлом назвав? А ви знаєте, коли починають люди обзиватись? Коли їх не чують, коли вони говорять нормальними словами. Вони тоді починають материтись, так? Ну, є люди, хто взагалі відівчились говорити нормально. Але коли не чують нормальними словами, то іноді <laughs> люди вживають мати чи там обзиваються такими е, гострими словами. <laughs> Anyways, ну, якщо ви хочете іншими словами, це ви взвішені на весах і найдені дуже легкими. Тому ви втратили свою гідність. Ви забули, хто ви. Ви пропустили ціль, не вписалися. Треба наступний раз краще робити.